Доброго дня, дорогі фермери, що намагаються заробляти більше, навіть у такий непростий час війни. Якщо ви фермер, який намагається заробляти менше, вимкніть це відео, воно не для вас. Мене звати Михайло Драганчук, я більше п'ятнадцяти років допомагаю фермерам працювати менше, заробляти більше і зберігати свій ґрунт. Як ключ до всього цього багато років тому я відкрив для себе технологію no-till, тобто землеробство без обробки ґрунту. А шлях до всього цього любого аграрія починається з вивчення предмета свого інтересу. І кожен з нас, незважаючи на те, чи він одноосібник, чи фермер, чи керівник великого господарства, завжди прагне використати любу можливість для пошуку і вивчення інформації, яка нам цікава. А можливостей зараз дуже багато. Одна із найбільш чудових можливостей – це різні семінари і конференції. Підписники каналу No-Tiller добре знають, що кожен рік ми проводимо міжнародні конференції, які називаються «Лабораторія no-till». І цього року, двадцять четвертого лютого, в Київ з'їхались учасники з різних країн світу, але саме двадцять четвертого лютого Росія напала на Україну і почалася війна, яка зірвала цю конференцію. Незважаючи ні на що, ми віримо в нашу перемогу і те, що після перемоги ми все ж таки проведемо цю конференцію. Крім цього, в цьому році ми планували влітку провести N T Lab двадцять два в форматі польова практика. Планувалося, що польова практика пройде в Миколаївській області, в фермерському господарстві Аркадія, яким керує досвідчений no-tiller Вадім Дробітько. Я знаю, що багато людей да, навіть надіялись, що зараз під час військового стану якось вдасться провести цей заход. Але ми всі розуміємо, що це збирати багато людей під час війни – це просто небезпечно. Тому ми просто зібрали наших спікерів і зняли відео їх виступів прямо там, на локації польової практики, де були закладені досліди, з якими вони і познайомили аудиторію всіх нашого каналу, всіх тих, кому цікаво землеробство без обробки ґрунту.
Я думаю, що їх виступи були дуже крутими, вони були дуже корисними всім тим, хто в цих складних умовах війни шукає якісь альтернативні рішення. Ми знаємо, що є обмеження в ресурсах, є нехватка фінансів, є дуже великі складнощі зі, зі збутом продукції. Тому є нам, всім аграріям, треба бути як ніколи ефективними. І виступи наших спікерів, все те, що вони показали на своїх ділянках, було дуже цікавим. Багато з нас отримало багато інформації для роздумів. Але зараз, коли вже пройшли жнива ранніх зернових, всім цікаво, які отримані результати на тих дослідах, які демонстрували спікери. Всім цікаво, чи продовжуються досліди на других культурах і в кінці кінців, як виглядає зараз локація польової практики. Тому сьогодні ми всі разом знову побуваємо у Вадима Дробітька на локації польової практики N T L A B двадцять два.
Друзі, всім доброго дня. Я зараз знаходжусь на тих же діляночках, на яких закладені були ряд дослідів нашими спікерами. От. І хочу такий зробити невеличкий обзор, як зараз виглядають ділянки, культури, що ми отримали, які результати. Перша культура – це кукурудза. От, у цьому році у нас доволі таки великий недобір опадів, але ми їх отримали в прошлому році, тому я не сподіваюся, що їх буде достатньо. По моїми, за моїми розрахунками, близько двохсот сорока міліметрів ми назбирали, середня, нагадую, триста тридцять. Тобто розрахунки в мене йдуть з першого вересня по перше вересня. От, тут залишилось, ну, майже там двадцять сім, двадцять шість днів. Я не думаю, що за ці, за цей період у нас ми наберемо шістдесят плюс тридцять, ну, дев'яносто міліметрів. Хоча б двадцять-тридцять випало. Тому подивимося, що ж робиться з нашою кукурудзою на сьогоднішній день. Ось так виглядає кукурудза.
От, е- зав'язується, зав'язався вже качан. Ось так виглядає міждуряддя. Звісно, ми маємо, як завжди, хлопкову совку. Раніше ми з нею боролися активно корагеном, белтом. От ось вона є, що тут маленька. Ну, але це не призводило до якогось результату. Ми пробували і по яйцях, і по великим, і по малим. Ну, успіх був в контролі до п'ятдесяти відсотків. От, тому ми підрахували кількість витоптаних рядочків, кошти витрачені, час. Е, практично дорівнює ефективність знищення і, і той урожай, який вона знищить, ну, рівно нулю, тобто нуль на нуль. Тому ми перестали декілька років вже її контролювати. От, висота, ну, близько, ну, метр дев'яносто до двох максимум. Ось так вона виглядає. Компенсаційні звіння ми нам не вдалося скосити, бо у нас дуже великі жниварки. Ну, тут буквально дві, два звена ми скосили. От. Тому вони залишилися, але нічого страшного. Ось соняшник. З ним трохи були проблеми при обробці. Ми, ну, здається, або оприскувач не вимили, або ще щось, але він відійшов, дуже погано їм було. Ось так він виглядає. От. Такі ось. Ну, на соняшнику взагалі особо нічого показувати нічого. Тому, ну, десь так. От, на виробничих полях, звісно, він кращий. Ось навіть осталися наслідки. Можливо, ми не, не помили оприскувач, або ще щось, або погано, або якісь інші проблеми були. От, ну, отак покрутило листя, звісно, вже інші кращі були. Ну, ось є ще тут проблеми. Тобто він отримав, але це не основна ціль. Була основна ціль показати, яка сівозміна у мене, що за чим іде. Так, закінчується соняшник. Далі у нас зібраний ячмінь. На превеликий жаль, трохи у мене не вийшло особисто послідити різницю по врожайності по різних м, варіантах. Ну, скажу відверто, я не відчував зовнішні, що є якась різниця. Може, це і добре, тому що по моїй схемі там дуже такі великі от, затрати були на протруйники, там ще щось.
на фунгіциди. От, і була своя схема Б Т У. Ну, ми ще подивимось по карті врожайності, я надіюсь, вона збереглася. От, ну, якщо не збереглася, то ми досліди ці повторимо. І вже тоді, а тільки масштабні зробимо на більших ділянках. От, все ж таки ми не залишаємо можливість альтернативно варіанти. От, далі льон, він майже готовий. От. Збирати ми його будемо десь, ну, через неділю. Ось так він виглядає, а може й пізніше. Я хочу, щоб стебло а, було сухе. Ну, ось щоб отаке воно було. Тоді, коли при збиранні або прямою жаткою, або чосом не виділяється з недозрілих стебел сок і не набивається пилю, і він гарно молотиться. Він дуже гарно, дуже стійкий до осипання, тому гарно переносить перестоювання після дозрівання. Ну, отак от виглядає льон. Тут ми не робили ні десикацію, нічого. Можливо, б і зробили б, то він швидше достиг. Ось ще листя є. Ну, будемо пробувати дивитися, як воно, може ще подождемо трошки. Ну і далі, слідуюча діляночка. Це у нас соя, найулюбленіша моя культура. От, і я багато експериментував з іншими альтернативними бобовими. Соя е, була, значить, е, на поличці е, е, з порівнянні горох і е, нут. Все ж як там не було, коротше, скільки ми не, не пробували озими, горох ярий, декілька років сіяв нут, е, то соя найкращий по економіці в цій лінійці з бобових. От, тому я поки в мене домінує в господарстві соя, хоча це культура не нашої зони, їй тут недостатньо вологи. От. Ну, ось так вона вже сформувала боби. От, тут ми, до речі, в цьому році всі поля свої обробили проти совки, проти хлопкової. От деякі навіть навіть трошки-трошки взівали. Ну, тут все нормально, тут на випередження пішли. От, обробили. І караген був, і белт. Ну, що було на складі, то все. То все, коротше, воно пішло. Ну, ось так, вона в цьому році дуже-дуже низька. Ну, близько там сантиметрів тридцять. Як, в принципі, і всі культури недоотримала вологи, недоотримала тепла, можливо. Були моменти, ну нічого.
От, як є. Ми вже звикші. Мінімальний врожай, який в господарстві в мене був, на круг це було шість цілих вісім десятих, максимальний двадцять сім. Але ж витратки, воно і фактично ніякої немає. От одне, що треба збирати із жаткою флекс, тому що багато залишається за жаткою. Навіть ідеально настроєною, влаштованою. Далі, далі саме цікаве починається результати обмолоту пшениць по різним схемам, по різним варіантам. І тут, як говориться, як ми бачили наяву, як воно виглядало і показувало зовнішні перспективи, так воно вийшло і в комбайні. Хоча діляночки були невеличкі, от, по двадцять соток, ми постаралися змолотити максимально їх якісно, тобто не заходили в слід оприскувача, точно вимірювали діляночки по, по длині ділянки, от, точно важили. І зараз я підійшов до ділянки. Ось, це Ніколай Павловича тут була ділянка, ну він тут по бур'янам давав момент свої там коментарі, свої рекомендації. От. А я посіяв ще по його рекомендації ділянки з двома, з двома варіантами. Оптимальний посів, ось він тут був, трошки сонце заважає, правіший, і пізній. Оптимальний був посів двадцять сьомого вересня, от, а пізній посів був двадцятого жовтня. І тепер уважно результат. двадцятого жовтня урожайність сорок кома нуль центнерів з гектара. Такий же самий результат в оптимальні сроки. Я у себе по господарству замітив, що у цьому році при моїх технологіях, нормах і так далі, краще виглядять, виглядали, ми вже зібрали пшениці ті, які були посіяні або по поганих предшественниках, або в, в крайні, в крайні сроки від оптимальних. Вони дали най-, найкращі результати. Звісно, це не були результати там в десять центрів, там чи ще щось. Ну, десь два, три, п'ять відсотків вони відрізнялися.
в пользу прибавки врожайності по відношенню до оптимальних варіантів. Далі йдемо. У нас покровні культури.
Велика кількість бур'янів, саме щириці. І що нам впадає в око? От, з- казалось би, е, суміш підібрана з тим, що вона а, і роз, розущільнює, і насичує е, вуглецем. Але щириця, щириця це ж, ну, це ж бур'ян для, для поля.
Ось так вони зараз виглядають. Близько шістдесят сантиметрів. Це тут у нас і просо, і овес, і та щириця, яка собі дозволила зійти, тому що для неї не було конкурентної культури благородної. От. Ось так вони зараз виглядають. Ми їх не трогаємо, залишаємо. Хай вони собі дають насіння. Можливо, ми на слідуючий рік побачимо, що тут буде. Це ось, виходить, одна діляночка з культурами. До речі, Едуард Анатолійович тут давав коментарі в цій ямі, ми її вже загорнули. Далі хочу звернути увагу. Слідуюча
Так, це одна із правильних сумішей. І о, зверніть увагу, бур'яни тут з'являються, але їх значно менше, ніж на попередніх двох діляночках.
культура тут у нас і льон є, ось, і щириця, і просо. І ось так такий гарний ефект суданська трава створює. Ось так вона виглядить на межі. От, ось одна суміш покровних культур, ось друга. От. Ось так вони виглядають. Далі у нас, далі у нас третій варіант покровних культур.
Вот сразу посмотреть вот здесь, вот, вот в этом участке, да?
Зверніть увагу,
Да. Найдите здесь, там мы видели щирицу, да, этот самый. А здесь вы этих сорных растений, которые мы видели на тех участках, не найдете.
їх просто немає. Да.
Это тоже продолжение дорого или недорого.
А от
Саме там, де була фацелія, вона вже відцвілася. Ось фацелія доволі таки цікаво виглядить. Ми їх не трогаємо, ці покровні культури. Гречка ось. Що тут у нас? Суданська трава. Ну що чомусь, до, до речі, тут суданська трава не дуже виросла. Хтось, видно, її заборонив. Зверніть увагу, вона тут слабіше виглядає, як на сусіднім, на сусідньому варіанті. Хоча тут і густіше. І, а тут рідше вона. Тобто її хтось стримував, щось забив. Залишаємо також в такому виді, вигляді.
І далі два варіанти неправильних покровних, неправильного составлення, составлення покровних культур. Тут у нас і знову ж таки овес. Тут у нас гірчиця, ось вона. Хто у нас тут ще? Ну, мабуть, ага, є трохи ось з бобових щось. Ось так вони виглядають. О. До речі, я горохом. І ось домінує гірчиця.
А что у нас самое неправильное?
А ви зараз ви мені скажете, Михайло Іванович.
А что, монокультура? Или что?
О, ви близько, да?
Да, да, вижу, вот в основном у нас гірчиця, але є бобовий ком- компонент, да.
Що? Гірчиця, віка, да. Але немає якого компоненту? В глаза злакового.
Злакова, злакова, так. Це теж погано, да?
Немає злакового компоненту.
Гірчиця.
Да.
Гірчиця, фактично вона вже готова до збирання, але ми збирати її не будемо. Якісь варіанти по бобових ось є. Даже навіть зернини все є. Це, це можливо, люпін. А ну-ка ми зараз подивимося. Ні, це не люпін. От це хтось, навіть не знаю. Хто такий, хтось із бобових. Щириця все є, звісно. Ну, ось так виглядають покровні культури. Ми їх залишаємо вегетувати. А далі, може, щось по них просіємо і подивимося. Закінчуються покрівні культури. Ну і тут доволі таки цікава була ділянка. Навіть вона була несподіванкою, а ще більше зараз буде несподіванкою після того, як я оголошую результати після збирання. Була несподіванкою для тих, хто її рекомендував посіяти і, і отримати результат. От тут, ось передо мною, тут ця ділянка була горох, посіяний озимий з пшеницею. А трошки лівіше ділянка, на якій був посіяний льон з пшеницею. Тобто два посіва, два бінарних посіва. От. І оголошую результат. Пшениця з горохом озимим дає сорок один центнер, а пшениця з льоном дає тридцять вісім центнерів. Тобто є привід задуматися, можливо, якісь свої варіанти попробувати в себе, запропонувати, чимось поділитися. Як той каже, воно, вона працює. Ілі воно працює, вірніше. Ну, якось тут так. Переходимо далі до е, варіанту по живленню. Тут було живлення, тобто перша е, ділянка була е, розділена навпіл е, з одної сторони справи, де я зараз стою, нуль. Тобто просто прямий посів по попереднику своє, пам'ятаєте. І друга ділянка була лівіш посередині, от середини посіяна, шістдесят кілограм, амофос десять сорок шість. Різниця на повному, на нульовому живленні двадцять дев'ять центнерів, на амофос сорок шість кілограм, десять сорок шість, шістдесят кілограм, тридцять один. І тепер зверху ми посередині наложили сто тридцять п'ять кілограм касу, це було аплікатором внесено. Було внесено десь, я вже точно не пам'ятаю, всередині квітня, трошки ближче до березня. Е, азотні добрива, кас сто тридцять п'ять кілограм, сорок шість центнерів. Тобто частина пішла агрегата справа на е, там, де не було взагалі ніякого живлення, зліва на е, там, де було десять сорок шість амофос, у нормі шістдесят кілограм. От. І ми прокосили точно посередині. Тобто, коротше, ми взяли половину жатки нульове е, живлення і половину жатки ми взяли. Е, ну, так вийшло, фізично жатка здорова, ділянка маленька, і половину взяли з амофосом шістдесят кілограм. Результат сорок шість центнерів. Друзі, е, такий коротенький огляд, чим ми займаємося. Але ми займаємося не тільки цим, не тільки сільським господарством. Ну, це, про це буде інше разом. От, е, звісно, е, ці дані по урожайності, як всі фермери дуже люблять, і я теж полюбляю цифри, кінцеві цифри, а потім економіку. Звісно, це не є аксіома або теорема, тому є привід задуматись, Що краще купити на фоні той сьогодні ситуації, яка склалася нам на світовому та й також в Україні ринку добрив, або амофос, або азотні добрива. Бінарні посіви дуже порадували, дуже дали такий цікавий дослід, я навіть сам не, не очікував. От. А якраз я зараз вертаюсь і проходжу коло пшениці, де була посіяна в двох сроках. Один момент, там, де ми не обробляли гербіцидом, пізній срок трошки заріс бур'яном. Тобто оптимальний не заріс, але це не заважало збиранню. От. То ось такі, ось такі результати, але ж я повторюю, не накладуйте їх у себе, при цьому є привод задуматись, попробувати на невеличких ділянках. От, в своєму господарстві, в своїй сівозміні, в своїй кліматичній зоні, на своїх ґрунтах. Ось так. Слава Україні!